Заповнення цієї таблиці. Ось цю табличку ви повинні заповнити, тобто її потрібно намалювати, якщо ви будете працювати в зошиті, тобто раджу вам зараз її почати малювати протягом просмотру відео, ми її всю заповнимо. Це таблиця з початковими та кінечними даними. І вам потрібно буде тільки розрахувати одну колонку, одну ось цю величину, питому теплоємність тіла, і знаючи цю значення, ми знайдемо за таблицю, яке це тіло, з чого воно виготовлено. Йдемо до просмотру відео.
Сьогодні нам належить виміряти питому теплоємність речовини, з якої виготовлено це металеве тіло. Вивчаючи параграф 8 «Питома теплоємність речовини», ви дізналися про те, що питома теплоємність – це характеристика речовини. Отже, неважливо, яку форму і розміри має тіло, важливо лише, з якої речовини воно виготовлене і у якому агрегатному стані знаходиться ця речовина. Мета нашої роботи – визначити питому теплоємність речовини у твердому стані. Для визначення питомої теплоємності речовини в твердому стані можна скористатися таким методом. Тіло нагрівають в киплячій воді. Як вам добре відомо, температура кипіння води за нормального атмосферного тиску складає 100 градусів Цельсія. Отже, початкова температура тіла нам відома. Потім нагріте тіло опускають у калориметр із водою кімнатної температури. Відбувається теплообмін, у якому беруть участь чотири тіла. Тверде тіло віддає енергію, а вода, калориметр і термометр одержують. Процес теплообміну відбувається в калориметрі, тому теплообмін з навколишнім середовищем незначний. Рівняння теплового балансу для цього процесу виглядає так. Кількість теплоти, віддана тілом, рівна кількості теплоти, отриманої термометром, плюс кількість теплоти, отримана калориметром, плюс кількість теплоти, отримана водою. Оскільки термометр і калориметр порівняно з водою одержують незначну кількість теплоти, можна вважати, що кількість теплоти, віддана твердим тілом, дорівнює кількості теплоти, одержаної холодною водою. Тобто кількість теплоти, віддана тілом, рівна кількості теплоти, прийнятої водою.
Кількість теплоти, яку внаслідок охолодження до температури Т віддає гаряче тіло, можна розрахувати за формулою. Кількість теплоти, віддана тілом, рівна теплоємності тіла помножити на масу тіла, помножити на різницю температур. Початкова температура тіла мінус кінцева температура тіла. Кількість теплоти, яку в ході нагрівання до температури Т одержує вода, за формулою. Кількість теплоти, отримана водою, рівна теплоємності води помножити на масу води і на різницю температур. Кінцева температура води мінус початкова температура води. Отже, маємо. З останнього рівняння отримуємо формулу для розрахунку питомої теплоємності речовини, з якої складається теплоємність тіла рівна теплоємності води, помноженій на масу води, на різницю температури кінцевої і початкової води, будучи поділене на масу тіла, на різницю температури початкової тіла і кінцевої температури тіла.
Ми цю формулу будемо використовувати.
Розгляньте останні та назвіть фізичні величини, які нам слід виміряти, щоб визначити питому теплоємність речовини, з якої складається а також
Ось вона. Можете її навіть заскрініти. Нам потрібно знайти питома теплоємність води відома, масу води, температуру води, масу тіла і температуру тіла, а також температуру суміші.
нам для цього знадобиться. Отже, для визначення питомої теплоємності нам належить виміряти початкову температуру води і кінцеву температуру води і тіла. Для цього нам знадобиться термометр. Нагадаємо, що початкова температура тіла нам відома 100 градусів Цельсія. Нам також слід виміряти масу тіла і масу води. Для вимірювання маси тіла ми скористаємося терезами, а от для визначення маси води ми за допомогою мірного циліндра виміряємо її об'єм та скористаємося формулою маса дорівнює густина помножити на об'єм. Для зменшення теплообміну з довкіллям ми візьмемо калориметр. Ще нам знадобляться паперові серветки, електричний чайник з водою і склянка з холодною водою. Для вимірювання і температури, і об'єму ми будемо використовувати прилади, які мають шкалу. Тому пропонуємо вам визначити ціну поділки шкали термометра та ціну поділки шкали мірного циліндра і записати результати у зошит. Закінчуючи етап підготовки до експерименту, підготуємо таблицю результатів вимірювань та обчислень.
Починаємо експеримент. Не забувайте своєчасно записувати в таблицю результати вимірювань. Спочатку виміряємо об'єм води.
Тобто ми взяли спочатку 100 мл води, налили в калориметр. Зараз ще дольємо ще 50 мл води. Тобто в нас 150 мл води. В таблиці в нас маса води, тобто ми повинні записати мілілітри, перевести в грами, а потім в кілограми. Навіть 149.
Заллємо воду в калориметр і виміряємо початкову температуру води.
Початкова температура, ми бачимо 20 градусів Цельсія.
Дістанемо із чайника з киплячою водою металеве тіло
Тобто чайник у нас закипів, тобто тіло перебувало в рівновазі.
і покладемо його у калориметр.
Температура цього стального тіла також 100 градусів.
Перемішуючи воду, дочекаємося, коли змінення температури стане непомітним. Тобто встановиться теплова рівновага між водою в калориметрі та металевим тілом. Виміряємо кінцеву температуру води.
Ми бачимо тут 26, навіть 27, бо більше градусів Цельсія.
І останнє. Зважимо досліджуване тіло.
Прибрали зайву вологу з нього і зважили це тіло. І бачимо, що там 67 грамів це тіло.
Все. Експеримент
Тобто тепер можемо повернутися до нашого зошита, до нашої таблички і записати вхідні дані. Можемо разом зі мною. Маса води в нас 150 грамів або 0,15. Температура води спочатку була 20 градусів, маса тіла 67 грамів, тобто це 0,67.
сотих, тисячних. Так, температура тіла у нас 100 градусів була, температура рівноваги там було 27 градусів. Ось вхідні дані, які ми отримали. Далі в нас була формула, за якою ми повинні обчислити це тіло. Зараз я повернусь до цієї формули. Ось вона. Тобто замість це води, питома теплоємність води – це 4200. Це питома теплоємність чистої води в нас. Можемо одразу,
Питому теплоємність речовини.
щоб розуміли, звідки я взяла це значення. Це в нас питома теплоємність речовини, довідник. Ось у нас табличка питома теплоємність речовин. І ось в нас є вода в рідкому стані 4200 джоуль на кілограм градус Цельсій. Тобто ми беремо це нам відомі значення для більшості речовин. Нам потрібно знайти цю С і, відповідно, знайти значення, яке ми отримаємо. Повертаємося до нашого зошита, до нашої формули. Так, 4200, відповідно, помножити на маса води в нас 0,15 сотих. Температура води, температура суміші – це 27 мінус температура води. Вода в нас була 20 градусів, тобто 27 мінус 20, це буде 7. Це в нас чисельник. В знаменнику маса тіла – це 0,67 тисячних. Помножити температура тіла в нас, ми достали його з киплячого чайника, тобто температура 100 градусів Цельсій, мінус температура суміші – це 27 градусів, і це буде 73. Відповідно, можемо вже рахувати. В чисельнику в нас буде 4200 помножити на 0,15 і помножити на 7. Це буде 4410. І в знаменнику в нас буде 0,67 тисячних помножити на 73.
Це буде 4,89, 4,9. 4,10 поділити на 4,9. Буде 900. Поділити на 4,89. Ми отримаємо приблизно 900 джоуль на кілограм градус Цельсій. Тобто, це значення, яке ми зараз отримали, ми можемо повернутися в наш зошит і записати це ось цю колоночку 900. Далі, нам потрібно дати відповіді, яка це речовина і табличне значення. Відкриваємо знов табличку. На що схоже 900? Де поряд, які є речовини? Це в нас алюміній. Ну, цегла поряд, але ми знаємо, що то явно був металевий циліндр, тобто цегла не може бути. Є чавун в нас, що тут сталь ще є. Ну, тобто алюміній 920 найближче до табличного значення. Тобто ось тут ми можемо вписати, що це в нас алюміній. І, відповідно, табличне значення – це 920, якщо б ми взяли з таблиці. Далі ми рахуємо похибку. Знов це тіло, це в нас те, що ми отримали 900, ділимо на це з таблиці, це ось 920, і віднімаємо, отримуємо похибку. Похибка – це наскільки ми помилились в отриманому значенні. Після того, як ви це все зробили, ви робите аналіз цього експерименту, де ми можемо це застосувати. Тобто, якщо в нас є якась металеве або інше тіло, невідомого нам не зрозуміло, що це за речовина, ми можемо провести цей дослід і дізнатися, що це в нас золота каблучка, золотий сліток чи мідний сліток, чи взагалі що це таке, з чого ця речовина виготовлена. Тобто ви це пишете у висновках. Потім фотографуєте, або робите скрін і надсилаєте мені.
Якщо ви заповнювали таблицю разом зі мною, вам мало часу потрібно, щоб здати цю роботу, тобто написати тільки висновок. Що не зрозуміло, які до мене запитання?